Привіт, друзі! Планувала сьогодні приготувати дуже смачний пиріг з сиром, чесничком, укропчиком, але знайшла в себе нутеллу і вирішила все ж таки зробити сьогодні кекси. Тому сьогодні будуть кекси з нутеллою, а завтра приготуємо з вами цей смачний пиріг. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, діліться моїми відео зі своїми друзями, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами розпочнемо. І для них нам знадобиться яйце, цукор, борошно, сама нутелла, рослинна олія без сторонніх запахів, молочко, тут у мене ваніль, цукор з ваніллю, дрібка солі та розпушувач. Всі продукти кімнатної температури. До мисочки я відправляю цукор, сюди ж яйце і будемо все збивати. Можна, в принципі, додати сюди ваніль і дрібку солі. І зіб'ємо все. Спочатку розмішую, щоб в мене нічого не розлетілося, і збиваю. Тепер сюди вливаю олію, розмішаю, додаю молочко, все розмішую, до борошна відправляю розпушувач і буду просіювати в тісто. Так, ось таке за консистенцією воно в нас має вийти, таке густеньке, і можна вже збирати наші кекси.
Форму для кексів я вже розклала бумажняні ось такі капсули. Духовка розігрівається на сто вісімдесят градусів і будемо їх наповнювати. Відправляю трішки тіста. Так, і ще трішечки додам. Тепер іде в мене ложечка нутели і знову зверху відправляю тісто. І так будемо з вами збирати всі наші кекси.
В мене вийшло одинадцять штучок, і тепер відправляємо в духовку до готовності.
Кекси ми з вами вже приготували, вони встигли остигнути і тепер можна скуштувати, що ж у нас з вами вийшло. Так, візьму невеличкий шматочок. Нутелли можете додавати більше. Я трішки поклала, але це вже за смаком, як вам більше подобається. Подобається більше шоколаду, додавайте більше. Так, ну а тепер куштуємо. М-м-м. М-м-м. Ви чуєте, яка хрустка скориночка, друзі? М-м-м. Це дуже смачно, дуже і дуже смачно. М-м-м. Такі м'якесенькі всередині і дуже смачна хрустка скориночка вийшла. Просто неперевершено. Ви ж бачили, процес абсолютно простий, а виходить у нас одинадцять таких смачних кексів. Можна було і дванадцять зробити, вони були би трішки меншенькі в мене, але вийшло те, що вийшло. Готуйте, насолоджуйтесь, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що у вас вийшло, ну а ми з вами обов'язково побачимось.